Рівненська АЕС відкрита до діалогу та співпраці як з місцевою, так і з сусідніми громадами. Відтак днями на атомній станції побувала делегація Маневицької об'єднаної територіальної громади у складі Маневицького селищного голови Олександра Гаврилюка та начальника відділу культури, молоді та туризму Маневицької селищної ради Олександра Піддубного.
З Маневицькою територіальною громадою нас пов'язують досить тісні зв'язки, давні. У нас багато спільних проєктів і виробничих. І тому приблизно місяць тому ми зустрілися на їх землі, ми здійснили візит для того, щоб продовжувати цю співпрацю і посилювати її.
Метою візиту представників Маневицької О Т Г стало ознайомлення з об'єктами соціальної інфраструктури філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом».
Ми відвідали санаторій профілакторій, відвідали плавбасейн, відвідали палац культури, розповіли про можливості, які має кожен із даних об'єктів, як в межах роботи з дітьми, так і в межах роботи з дорослими, такими як і військовослужбовці, і пенсіонери, і інші представники громади, які можуть відвідувати наші соціальні об'єкти.
Гості з Маневиччини звернули увагу на санаторій-профілакторій РАЕС. Тут їх ознайомили із роботою закладу, де висококваліфікований персонал надає цілу низку лікувально-оздоровчих послуг, таких як лікувальна фізкультура, озокеритотерапія, пресотерапія, лазеротерапія, магнітотерапія, масажі, різні водні та інші процедури. Ще один важливий соціальний осередок, який зацікавив візитерів – Палац культури імені Лесі Українки. Тут вони відзначили оригінальний інтер'єр та напрями роботи закладу. Представники Маневицької селищної ради побували і в навчально-тренувальному центрі РАЕС. Тут вони мали унікальну можливість дізнатися, як проходить навчання персоналу атомної станції, зокрема працівників реакторного цеху, та які виробничі процеси відбуваються в серці АЕС, що генерує електроенергію для домівок мільйонів українців. Спеціалісти ен те це провели пізнавальну екскурсію навчальними майстернями та відділом стандартизації служби забезпечення якості підприємства. В межах візиту делегати оглянули і електрозаправні станції, які функціонують на території міста супутника РАЕС. Таке сучасне рішення також їх зацікавило.
Приємно вражений тими закладами, де ми побували, ну і самим відношенням керівництва до нашого співробітництва. Знайдено повне порозуміння, багато дійсно обговорено питань. Є плани, по ходу знову ж таки десь виникають нові ідеї, нові ініціативи. Думаю, що ці проекти будуть з часом впроваджені в життя. Необхідно буде приймати рішення, які будуть на користь жителям, жителям і нашої громади, і наших сусідів, рівненчан.
Такі зустрічі сприяють обміну досвідом та позитивними практиками, що й спонукає до пошуку нових напрямків взаємодії, стверджують учасники заходу.
Такі зустрічі по обміну досвідом є завжди продуктивними і дуже багато цікавого побачили, обговорили і вже відпрацювали частково, ну, шляхи подальшої співпраці. Я думаю, що чекаємо зустрічного візиту у нашій громаді. Ну, звісно, у кожного є своя ізюминка якась. І варто спілкуватися, варто ділитися.
І я вважаю візит досить плідним, тому що були ідеї з нашої сторони, і з їх сторони, і ділилися досвідом, оглядаючи конкретні об'єкти, виникали зразу ідеї, як можна нам спільно щось в соціальному плані організовувати, якісь проекти.
Зустріч з представниками Маневицької О Т Г – підтвердження того, що Рівненська АЕС готова продовжувати співпрацю з навколишніми громадами, демонструючи, що атомна енергетика – це не лише безпечне виробництво електроенергії, а й потужна соціальна підтримка регіону.